Маємо чудові новини на цю годину, ну буквально термінові, із боліт, із Петербурга, зокрема, не аби звідки, а з самого Санкт-Петербурга. Там український дрон долетів і влучив у підприємство, яке займається нафтопереробкою. І якраз про цей дрон, про цей вибух і пожежу російське Міноборони нічого не повідомляє, але з'явилися вже кадри безпосередньо удару влучання дрона в Санкт-Петербурзі. Це кадри зняті із тролейбусного місцевого депо, і там чітко видно момент прильоту, який стався за адресою Глухоозерське шосе 15, і о 4:20 ранку відбулася ця подія. Згодом з'явилися і інші кадри у російських телеграм-каналах, зокрема петербурзьке видання «Фонтанка.ру» показує пошкоджені автомобілі, уламки дронів, пошкоджені вантажівки, цистерни, авто, припарковані на території заводу «Невський мазут», який займається нафтопереробкою. От, зокрема, на сайті цього заводу пише про те, що спеціалізацією компанії «Невський мазут» є контроль якості, обробка, збереження, транспортування темних і світлих нафтопродуктів. І, відповідно, очевидно, що там є нафтобази, різноманітні резервуари, цистерни на території цього заводу, які займаються саме транспортуванням і збереженням, логістикою нафтопродуктів на експорт в тому числі, тому що якраз Санкт-Петербург і його порт є великим таким транспортним хабом. Знаємо, що українські дрони вже долітали по резервуарах збереження і нафтопродукції, і газового конденсату саме на території Ленінградської області, в самому Санкт-Петербургу, у порту цього міста, і поруч у населеному пункті Усть-Луга вже були зафіксовані прильоти українських дронів. Вдалі, успішні, ефективні, які спричинили до зупинки певних підприємств, а також масштабних пожеж. І ось бачимо чергову таку ситуацію. В цьому випадку сьогодні о 4:20 зранку ударний дрон долетів до території заводу «Невський мазут», завдав відповідно удару. Пишуть, що точно пошкоджені припарковані на території автомобілі, ну і також автоцистерни. Наскільки масштабні пошкодження самих потужностей цього заводу, його будівель, скажімо так, різноманітних технологічних об'єктів, які от забезпечують переробку чи збереження тих же великих резервуарів, так, де нафтопродукти можуть зберігатися, поки що невідомо. Маємо лише от з камери спостереження кадри саме прильоту, вибуху, які свідчать про те, що дрон влучив, що не вдалося росіянам його збити там системами ППО чи подавіть РЕБ засобами та засобами РЕБ, як вони пишуть. Ну, зрештою, ми готові до різноманітних формулювань зараз від російської влади, бо очевидно, що приховувати цю подію далі немає сенсу.
Будуть, очевидно, писати, що все-таки РЕБ там збили з курсу дрон, але в ході, власне кажучи, знешкодження вдалося скинути боєприпас або завдати якого-небудь іншого удару по території цього стратегічного підприємства. Російське Міноборони, нагадаю, сьогодні зранку визнавало, що певні дрони долетіли до Псковської області, теж у північній частині європейської частини географічно Росії, скажімо так, тобто це недалеко від Санкт-Петербурга, від Москви. Доволі далеко вглиб Росії цей дрон залетів у Псковську область, але це єдиний випадок, який російська і пропаганда, і Міноборони їхні зранку визнавали у контексті якраз атаки з повітря по Росії. Ну а ще у самій Москві відбулося таємниче загоряння, перед тим вибух на території теплоелектростанції ТЕЦ номер 23 горіла на світанку у російській столиці. А перед тим, як засвідчують місцеві мешканці, було чутно хлопок, вибух, бавовну. Так і от після того до цієї ТЕЦ з'їхалися вже машини і швидкої допомоги, і пожежники, намагаючись ліквідувати наслідки цієї аварії, причини якої достеменно зараз невідомі. Може це також бути і повітряна атака дронова, про яку росіяни просто не повідомляють, нічого не кажуть. Може бути диверсія та інші різноманітні сценарії і варіанти. От такі події ми зараз спостерігаємо на болотах. І Петербург, і Москва все-таки неспокійно спали цієї ночі, і там, і там були зафіксовані надзвичайні ситуації.